Рада вітати в цій студії Дмитро Бєлоусов. Дім, привіт!
Так, добрий день, як мене чутно?
Чудово, ще й я гарно тебе бачу, в тебе красива така гарнітура. Давай я тебе представлю. Тема, яку ти сьогодні нам розповісиш, це контрактне виробництво в Китаї. Як створити власний бренд без зайвих ризиків і переплат у двадцять п'ятому році. Ти підприємець, блогер є, експерт з контрактного виробництва в Китаї, власник Easy China Business Ltd. Міжнародна логістична це компанія та консалтингова компанія, продаєте товари тоннами в п'ятнадцяти країнах світу. Ну, розкажи нам про це контрактне виробництво і як там замовити того чайника, щоб багато, дешево і якісно. Пліз.
Добре, дякую. Е, так, е, наша компанія, е, про мене ти вже трохи розповіла. Я з дві тисячі дванадцятого року мешкав в Китаї, зараз перебрався до Турції, але мій основний бізнес, він е, все ще в Китаї. Е, колись ми дійсно продавали товари, зараз ми зосередилися лише на тому, щоб для наших клієнтів робити контрактне виробництво в Китаї. Е, в цьому маємо велику експертизу. Е, у нас є склад та офіс в місті Гуанчжоу, це основне місце, міс, місто в Китаї, яке багато людей знають, тому що там є багато ринків, багато фабрик і так далі. Там розвиваємось, там робимо, але робимо виробництво по всьому Китаю, робимо інспекції по всьому Китаю, робимо будь-які послуги, все, що відноситься до виробництва по всьому Китаю. <clears throat> Трохи про те, які послуги відбуваються у нас. Основна послуга, на яку, на якій ми зосередились, зосередились і про яку буду розповідати, це контрактне виробництво, але е, окрім виробництва, ще є багато інспекцій, аудитів, перевірок, пошуків, закупівлі е, взірців в Китаї і так далі, тому що без е, проходження цих кроків нормально запустити виробництво в Китаї дуже складно. Тому це можуть бути як окремі послуги, так і загалом, як е, в цілому послуга виробництва в Китаї під ключ, яка включає всі ці маленькі послуги. <clears throat> Е, так. Які є варіанти виробництва в Китаї? Загалом вони підрозділяються на два основних типи. Це О Е М виробництво та О Д М виробництво. Раніше, мабуть, років три-п'ять назад, більш, більшість людей вибира-, обирали для себе О Е М виробництво. Тому що це більш просте виробництво, коли ти береш якусь фабрику, яка виробляє якийсь условний там павербанк чи термос, клеїш на не-, на нього свій шильдик, свій бренд та потім його продаєш. Але зараз, коли дуже велика кількість селерів є на маркетплейсах, коли Велика кількість людей продає на маркетплейсах як в Україні, так і в Європі, в Сполучених Штатах і так далі. Недостатньо просто наклеїти свій шильдик на якийсь рандомний стандартний товар. Треба цей товар подивитись якісь відгуки в Китаї, покращити, щось зробити з ним, з ним якісь більш складні процедури, і потім вже його продавати для того, щоб бути конкурентно спроможним. Тому тут приходить до нас О Д М, тобто виробництво, коли треба змінювати якісь деталі в товарі. Це призводить до того, що треба комунікувати з фабрикою набагато більше. Це призводить до того, що може бути більш, більша кількість помилок. Це призводить до того, що потрібна більша експертність в тому, щоб це виконувати. Якщо раніше м, часто густо велика кількість людей могли самостійно домовитись з фабрикою про те, щоб наклеїти свій шильдик на е, товар, то зараз, коли це призводить до великої кількості е, розмов з фабриками, потрібні якісь експерти, тому ми почали спеціалізуватися суцільно на виробництві, на допомозі підприємцям в тому, щоб ефективно, якісно, без ризиків виробити свій товар в Китаї і потім конкурентно його продавати на різних маркетплейсах в цілому по миру, не тільки в Україні. Для кого підходить загалом виробництво? Воно підходить для селерів на маркетплейсах, воно підходить для тих, в кого вже є свій бренд, його не треба розробляти, воно підходить для дистриб'юторів, для компаній з готовими розробками. Хто приходить до нас, щоб ми допомогли з виробництвом? Це е, можна розділити на дві групи. Це або люди, які бажають е, зробити виробництво, не знають, як його розпочати і хочуть спочатку розпочати його е, правильно та якісно, або люди, які мають якісь е, проблеми, помилки і бажають їх з нашою допомогою виправити. І про це будуть деякі кейси, про які я трохи згодом вам розповім, як люди намагалися що зробити самостійно, що в них вийшло і чим ми змогли їм допомогти. Переваги та недоліки контрактного виробництва. Загалом можете подивитися, що написано зараз на екрані, потім ця презентація буде для вас доступна, але якщо коротко говорити, контрактне виробництво вимагає більше часу, більше грошей, але допомагає вам бути більш конкурентноспроможним. Це, якщо сказати дуже коротко, як це відноситься до замовників. Далі.
Е, типові умови співпраці з фабриками. Що треба знати, коли ви обираєте фабрику? Всі ми знаємо, що є такі сайти, як alibaba точка ком, шістнадцять вісімдесят вісім точка ком. Ти вбиваєш там якийсь товар, бачиш велику кількість фабрик, але не зовсім розумієш, як вибрати ту фабрику, яка для тебе виготовить, е, добрий товар. Як вибрати ту фабрику, яка не буде торговою компанією, а буде, е, чесним виробником. Тому ми маємо певну експертизу в тому, як обирати, е, фабрику, не як шукати, шук-, е, знайти, шукати може кожен. Як обрати серед великої кількості ту фабрику, яка підійде під ваш персональний запит, і чому, наприклад, е, часто невеликі мануфактури більше підходять для того, щоб виробляти ваш товар, е, аніж великі технологічні фабрики. Ми всі звикли до того, щоб зробити щось дешево, щоб зробити щось якісно, треба, е, знайти якусь велику фабрику, на ній, е, розмістити с-, своє замовлення, і все буде добре. Але часто такі фабрики мають, е, наприклад, е, велику мінімальну партію, яку треба на них, е, замовляти. Якщо у вас маленький бюджет, ви вже не можете це зробити. Якісь, е, певні умови. Хтось може вимагати з вас, е, д-, наприклад, п'ятдесят процентів першого, е, платежу, і це не дуже добре, тому що, е, згодом у вас буде не, е, настільки великий фінансовий важель для того, щоб виправляти брак і домовлятись з фабрикою пізніше. Е, з різними фабриками, е, треба по-разному домовлятися, і, м, часто, е, знаходяться, наприклад, ті фабрики, які не представлені на сайтах шістнадцять вісімдесят вісім, на сайтах alibaba точка ком, але можуть дати холо-, хо-, е, добру собівартість товару, які можуть його зробити, наприклад, е, швидше, аніж інша фабрика. Тут ми приходимо до тих кроків, е, які загалом потрібно зробити, щоб якісно виробити товар в Китаї. Перший крок, м, напевно, нульовий крок, дослідження ринку та вибір сфери, в якій ви будете виробляти товар, він все-таки лежить на вас, як на замовнику. Тому велика кількість людей до нас приходить вже знаючи, я хочу виробляти те-та, таке-таке, я хочу продавати там-там. Що потім ми робимо? Є п'ять кроків. Перші два кроки ми, на відміну від, е, багатьох інших компаній, намагаємося і робимо, е, безкоштовно для наших клієнтів. Чому? Тому що ми розуміємо, що, е, складно за щось сплачувати, кудись ув'язуватись, якщо ти не розумієш, чи будеш ти з цього отримувати якийсь прибуток, чи буде це тобі вигідно, чи буде це тобі цікаво. Саме тому пошук та верифікацію виробника та розрахунок собівартості проєкту під ключ Згодом розкажу трохи детальніше про це, ми робимо абсолютно безкоштовно. Далі вже такі послуги, як технічне завдання, тестова партія, виробництво та логістика, звісно, за це ми вже беремо певну плату. Йдемо далі. Пошук та верифікація виробника. Є дуже багато джерел, де ви можете знаходити виробників. На першу думку приходять тільки ті джерела, які є в інтернеті. І тут можна спитати, ну навіщо тоді нам звертатися до когось взагалі, якщо можна самому знайти таких виробників. Але, як показує практика наша за дванадцять років, багато, багато клієнтів, які приїжджають до нас в Китай, знаходять своїх виробників на спеціалізованих виставках. Наприклад, автозапчастини. По автозапчастинам дуже, досить складно що знаходити в інтернеті. Треба їхати на певні е, виставки, наприклад, дуже велика виставка проходить в Шанхаї, е, в інших містах, і там шукати. Ми можемо відправляти туди наших представників, чи можна їхати туди самостійно. Все це можна робити для того, щоб знаходити. В, м- в залежності від того, е, який масштаб вашого проєкту, яка сфера продукту вашого проєкту, ми можемо рекомендувати шукати вашого виробника чи на ринках оптових, чи в інтернеті, чи на виставках, чи ще якось іншими методами, методами, та можемо виконувати це замість вас. Згодом ми робимо замовлення зразків, і ці зразки ми отримуємо в Китаї, там їх тестуємо за вашим технічним завданням, там їх знімаємо фото, відео, відправляємо вам. Таким образом ви економите певні кошти і, найголовніше, час. Ну, якщо в Україну брати, то можна місяць зекономити, якщо хтось за вас отримає і гарно протестує зразок, а вам не треба буде його чекати, поки він прийде до вас. А час – це, ну, ми розуміємо, гроші. І далі вже аудит фабрики та верифікація, щоб зрозуміти, чи є ця фабрика торговою компанією чи ні, і чи є в цій фабрики, можливо, якісь судові позови, чи може у вас бути якісь проблеми з цією фабрикою, що ви почнете з нею співпрацювати. Все це ми виконуємо. Ось приклад. До нас звернулася компанія, яка знайшла в інтернеті постачальника певних сталевих листів, але коли вони, ну, щось запідозрили і звернулись до нас, ми побачили, що цей Підприємець, він пропонує по досить дешевій ціні ці сталеві листи. Він пропонує сплату на картку фізичної особи в Китаї. Це загалом нормально, але саме в, в цьому випадку, коли ми спитали, а чи є у вас взагалі юридичні реквізити, вони сказали, ні, нам це не треба, нам це незручно і так далі. І вони відмовилися від того, щоб ми приїхали на їх фабрику і перевірили цей товар. З цього ми зрозуміли, що загалом великий ризик е- співпраці з цією фабрикою, доповіли про це нашому замовнику, і він відмовився співпрацювати з ними. Далі про розрахунок собівартості проєкту. Е, часто підприємець собі представляє, ось є собівартість товару, яку я подивився на alibaba точка ком, ось є якась ставка, яку мені сказало карго, чи якась логістична компанія, та й все. Це разом і є моя собівартість. Але тут треба розуміти, що ви бачите великий перелік певних трат, які можуть бути у вас, якщо ви розпочинаєте виробництво в Китаї. Я не буду переліковувати всі, ви просто їх бачите, і все це загалом ми беремо до уваги, коли формуємо нашу комерційну пропозицію і коли просто людині відповідаємо, скільки загалом це буде коштувати. Якщо все це долучити до фінальної цифри, часто ця цифра е, відрізняється на двадцять-тридцять відсотків від е, тої, яка е, у нас є, коли ми просто додаємо собівартість товару до собівартості логістики. Е, розуміємо, що ваша маржинальність з цього може зменшуватись на двадцять-тридцять відсотків, якщо відразу не враховувати всі ці витрати. Тому треба дуже, е, як сказати, е, враховувати ці витрати. Так, далі. Технічне завдання та тестова партія. Скажу так, більшість людей не знає, як правильно формувати технічне завдання, як правильно його відправляти в Китай, для того, щоб китайці це все зрозуміли. Зрозуміли. Недостатньо просто перевести це на якусь мову, на англійську чи на китайську, та відправити китайцям. Треба розуміти, коли вони будуть вам відмовляти. Тому що, наприклад, певні відмінності в бізнес-менталітеті нашої країни та Китаю призводять до того, що багато підприємців не розуміють, коли китайці їм відмовляють, коли, коли китайці кажуть підприємцям «ні, ми не можемо», тому що вони не роблять це напряму, вони кажуть, вони не кажуть вам «ні, ми не можемо». Вони просто починають щось якось затягувати процес, не відповідати і так далі, і потім часто до нас звертаються клієнти, які кажуть, ось я щось там місяць-другий переписуюсь з тими китайцями і не можу зрозуміти, чому ми не можемо до чогось прийти. Да просто вони так кажуть ні. Якщо вони щось десь починають юлити, це значить ні. Багато людей цього не знає, тому як правильно скласти технічне завдання та по цьому технічному завданню е, виробити першу тестову партію, це м, дуже сильно впливає на успіх вашого майбутнього проєкту.
Ось вам ще один кейс. Ми виробляли для нашого замовника ось такий товар, це детектор якості повітря. І першу партію ми сказали фабриці, так, ми замовляємо велику партію, але спочатку нам треба виробити лише п'ятдесят одиниць. Вони нам виробили, ми отримали це на, на наш склад в Китаї, і саме в Китаї, не там в Україні, не десь, ми е, побачили, що коли ми включаємо цей е, пристрій, він починає там майже не вибухати. Ми розказали про це фабриці, виявилося, що це брак елементів живлення, які були замінені, і загалом е, основна партія була вироблена без цього браку. Тому е, тут можна сказати, що е, більшу кількість браку треба е, відсівати, треба бачити, треба контролювати саме в Китаї, тому що коли ви отримаєте такий товар у себе в країні, повернути його назад в Китай буде дуже важко. І повернути гроші за нього буде дуже важко. І треба буде його повертати за свої кошти туди і обратно. І треба буде дуже багато часу і коштів потратити на те, щоб з цим товаром щось зробити. А якщо е, включити у вашу систему виробництва декілька потрібних інспекцій на певних е, ключових е, точках виробництва, можна цього уникнути. Далі. Виробництво партії та аудит якості. Е, ось, наприклад, вам хто знав про те, що коли ви, якщо ви, наприклад, займаєтесь взуттям, то за період е, виробництва взуття треба на фабриках проводити десь біля шість, сім, вісім виїзних інспекцій на фабрику для того, щоб отримати в кінці якісний товар. Чому? Тому що спочатку треба е, перевірити той матеріал, який прийшов на фабрику. Якщо він вже не той, вже поганий, вся партія буде погана. Потім треба перевірити, як вони його розкроїли. Потім треба перевірити, як вони його зшили. Кожний цей етап, коли ваше взуття буде готово, назад відкатати вже неможливо. Багато людей про це не знає. Тобто ми ми домовились з китайцями, ми там заключили контракт і думають, що все вже буде добре. На жаль, не так. На жаль, треба їздити на фабрики. Для різних товарів це різна кількість інспекцій. Треба ставити певні ключові точки, треба ці ключові точки прописувати у ваших контрактах, і тоді можна отримати в, в кінці той товар, який вам потрібно. І його не треба буде переробляти, не треба буде розбиратись з браком і так далі.
Ось вам один приклад на те, що я тільки що розповів. Знову був клієнт, який самостійно виробляв офісні стільці. Він знайшов виконавця, тобто фабрику, але у фабрики була не дуже гарна сітка. Ось ви бачите, на спинці є сітка. Він, він вирішив самостійно знайти фабрику, яка виробляє сітку, і на фабрику виробника її відправляти. Потім те ж саме він, він зробив з газліфтами. Це така штука, яка піднімає кресло, щоб ви могли трохи вище, трохи нижче сидіти, сидіти на ньому. Потім для того, щоб зекономити на доставці, він виробив свою власну картонну коробку і теж прислав його на фабрику. Все це в нього зайняло майже півроку, але все, але все одно він не зміг зробити так, щоб все вироблялось так, як йому потрібно. Чому? Тому що якщо багато процесів робити дистанційно, робити без певних перевірок якості, не їздити на фабрику, не мати з ними персональний контакт, можна і півроку, і рік займатися цим, і це не буде призводити до якогось певного результату. Зараз у нас є е, замовник, який вже три роки замовляє взуття і, і досі не може зробити, добитися того, щоб його взуття було е, потрібного, потрібної якості. Тому ось буквально сьогодні перед е, виступом е, ми робили, робили дзвінок з моїм менеджером, і я їм казав, що треба шукати нову фабрику. З цією фабрикою вже е, ну, щось зробити буде неможливо. Далі. Логістика та митне оформлення. Загалом ми маємо афільовані компанії, з якими ми робимо доставку. Якщо в наших замовників є та логістична компанія, з якою вони звикли працювати, ми також можемо так працювати. І дуже важливо перед тим, як передавати товар на експорт, робити логістику, зробити правильне маркування товару, тому що ми всі знаємо, що більшість людей продає на маркетплейсах, там потрібне маркування. Потрібно правильно зробити документацію, потрібно правильно зробити пакування товару, тому що самі фабрики, вони не видають часто товар в тому пакуванні, яке потрібно. Якщо у вас їде цілий контейнер, це одна історія, якщо у вас їде менше, ніж цілий контейнер, там досить-досить уважно треба відноситись до пакування і так далі. Ось вам ще один приклад, коли людина недостатньо уважно віднеслась до маркування, довірила його фабриці, ніяк його не перевіряла, і потім, коли такий товар відправлявся на Amazon в Америку, фабрика переплутала маркування, Тобто ці капці різно, різного кольору, вони були з неправильним маркуванням, це привело до делістингу та блокування. Ви розумієте, які кошти, які збитки були у цієї людини, коли їй просто було потрібно вивозити зі складу F B A цей товар, як, якось його там перемаркувати, переробляти і так далі. Ось до чого призводить, якщо це все не контролювати. А контролювати це все потрібно фізично на території Китаю. Типові проблеми. Загалом я вже багато з цих проблем вам розповів. Є фабрики-шахраї, таких мало, але буває. Є фабри-, є, е, торгові компанії, які маскуються під, е, фабрики. Це дуже часто. На alibaba точка ком десь, м, приблизно п'ятдесят процентів це торгові компанії, які просто ті ж самі китайці, які роблять свою націнку, які знають добре англійську мову, які доб-, е, роблять добрі фотографії, рекламу та маркетинг, та, е, продають це сопри-, е, з націнкою. Є певні, певні складнощі в пер-, в перемовинах. Я вам вже казав про те, що недостатньо просто в Google-перекладачі перекласти та відправити це на фабрику. Їм потрібно відправляти, знаєте, певну інформацію, е, певними кусочками. Якщо ви відправляєте на китайську фабрику відразу багато запитань чи відразу багато інформації, вони можуть щось не помітити і потім просто скажуть, та цього не було. Ну, тобто є певні нюанси, які ми за дванадцять років праці вже знаємо, знаємо, як відправляти, як, е, розуміти, прийняла правильно фабрика нашу інформацію чи не прийняла. Е, як правильно подавати, м, дизайни упаковки, дизайни молдів та матриць, щоб вони правильно були вироблені. Тому що різниця там в один-два міліметри вже призведе до того, що ваш товар чи певна його частинка буде вироблена неправильно, вам треба буде переробляти матрицю, яка коштує десять-двадцять тисяч доларів, якщо неправильно проконтролювати, як для вас вироблять цю матрицю для виробництва вашого, вашого товару чи якоїсь маленької детальки для товару. Ну і потім помилки при пакуванні, маркуванні, я сказав, порушення інтел-, інтелектуальної власності – це коли сама фабрика може потім дивитися, що ви добре продаєте свій товар десь-небудь на Амазоні, і відправляти свій товар, е, під вашим же брендом на той Амазон і робити цей товар на себе. Такі моменти бувають, тому треба мати і персональний зв'язок з фабрикою, щоб їм, ну так скажем, м, не дуже вони хотіли це робити, і треба, е, в контрактах те-, також, е, з фабрикою обговорювати. Але в Китаї, це ми не дуже розуміємо, в Китаї більш цінують, е, персональні відносини, ніж контракти. Тому більшість людей, яка вважає, що я ось дис-, дистанційно з України, е, щось там з китайцями поговорив, кінтра-, контракт підписав, для, для них це, ну, десять процентів, нічого не значить. Дуже гарно, якщо на фабрику хтось поїхав від вас. Вони побачили конкретну людину, вони з нею пожали руку, і, і вони знають, все, ми пі-, перед цією людиною маємо певну відповідальність, вони вже не будуть щось хитрити і робити щось погане. Але мало хто про це знає. Далі. Що, чим я можу вам допомогти під кінець, десь хвилинка-дві мені ще потрібна для модератора інформація. Ми можемо за вас зробити десь, пример, десь, наприклад, третину вашого виробництва безкоштовно. Чому? Тому що те, що входить, ось ви бачите зліва один, два, три, чотири, п'ять, пошук товарів, аудит китайського контрагента, послуга закупки та тестування взірців у Китаї, розрахунок логістики, аналіз собівартості проєкту під ключ. Все це для всіх глядачів цієї конференції ми зробимо безкоштовно. Після цього у вас вже буде, у вас вже буде зроблено, ну, десь третина вашого виробництва. Після цього, якщо вам вже це буде вигідно, цікаво і так далі, ми можемо співпрацювати далі. Або можете робити це далі самостійно, якщо вам буде здаватися, що ви можете зробити самостійно добре. Ми зможемо надати вам безкоштовно звіт, за яким ви зможете всі ці кроки проробити самостійно. Якщо ви знайдете в собі сили це зробити самостійно, будь ласка. Але якщо ви вже той підприємець, який, який звик делегувати певні функції на своїх співробітників, на того, хто може це зробити е, якісно, то ми саме той експерт, який може для вас бути е, відділом е, виробництва та закупівлі в Китаї під ключ на аутсорсингу. За ту ж саму собівартість, яку, яку ви витратите, якщо будете наймати собі в штат е, співробітників, які будуть цю е, роботу робити. Треба їх наняти, треба їх організувати, треба мати певну експертність. В нас вже це є, тому дуже зручно цим користуватися і не мати жодних проблем е, з вашим виробництвом в Китаї. Ось сюди ви можете додаватися. Це наша інформація, можете відсканувати код, чи потім подивитись, чи набрати в інтернеті, чи в Ютубі Easy China Business. В нас є великий YouTube канал, де я знімаю дуже багато відео, коли я їжджу по фабрикам, показую якісь кейси, показую, як проходить виробництво того чи іншого товару. Тож можете додаватися, можете питати ці кроки, можете безкоштовно присилати ваші запити. А зараз я готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони у вас є. Дякую.
Дмитре, дякую. Нарешті ти нам дорозкрив повну всю тему щодо того, як ставиться ТЗшечка, які підводні камені бувають в виробництві в Китаї, що треба особисто спілкуватися з виконавцем, їздити на фабрику. Це вже закриває деякі питання в нашому чаті. Я тобі дуже дякую за експертний доклад, але я обов'язково зачитую тобі їх, і ти можеш обрати одне, яке найменше, на твою думку, було розкрито, та відповісти на нього, а на всі інші, будь ласка, зверни увагу в чаті одразу після свого виступу. А, такі питання. А, а чим краще брендувати в Китаї, а не в Україні? А також, які умови інспекції товарів? Ви ж, ви ж цю інспекцію робите, от це цікаво. Чи можна віддалено запустити виробництво без поїздки в Китай? Ну, певно, можна, але є але, ва- вірно ж? І от вартість послуги виробництва під ключ, під кожен товар, він розраховується вами, ця вартість послуг, чи ні? Що робити в разі, коли якість часом погіршується у товару? Тканина, там, товщина, щось там рветься, ну от з часом саме погіршується, тому цікаво. А, і чи є сенс їхати на виставку і дивитися, як що виробляється в Китаї, якщо ти новачок, ще нічим не займаєшся? Яке з цих питань тобі найбільше відгукнулося?
Е, Я відповім на два питання дуже коротенько. Е, Питання щодо того, можна е, дистанційно організувати в Китаї. Так, можна. Е, Їхати в Китай зовсім не обов'язково. Питання щодо е, поїздки в Китай на певні виставки. Краще їхати з конкретикою, тому що більшість людей, які їдуть на кантонську, наприклад, виставку і не мають конкретики, це просто туристична поїздка, яка нічого не має до бізнесу. Кажу вам на м, своїй експертизі, тому що багато таких людей до нас приїжджає, і це ні до чого не призводить. І е, найважливіше питання щодо того, коли якість погіршується з, го- е, е, з часом, коли виготовляєш пе- певний товар, це е, ч- е, м, происходить через те, що е, не контролюються певні етапи виробництва, не робляться інспекції там, е, де це треба робити, тому китайці трохи розс- е, розслабляються. Все. Якщо все контролювати, якщо робити інспекції, ніякого погіршення ні на один процент не буде. Це я вам гарантую.
Дуже дякую. Ємко, лаконічно і закрив наші запитання, але ще звернись, будь ласка, в чат.